Всім привіт, всіх вітаю. Так, я одружений, і в мене дружина фанат «Хобіта». Що? Ні, не по цьому принципу вона заміж виходила, все окей. Просто ми вже з нею разів десять передивились цю трилогію. І після десятого разу задались питанням, а який взагалі офіційно зріст у Хобіта і у гнома? Ми загуглили. Зріст Хобіта дев'яносто сантиметрів, а зріст гнома до півтора метри. А моя дружина, вона приколістка. Вона мені каже: Максим, ти або нереальний хобіт, або просто піздатий гном. Я кажу: Олександра, ну скоріш за все хобіт, тому що ну, ти мені сама кольцо на пеніс подарила. Я тепер його володар. Я тепер двічі на тиждень вночі в Мордор ходжу, а раз на місяць протягом семи днів я чую: ти не пройдеш. На. А, до речі, як у вас зараз зі світлом, народ? Легше вже трошки зі світлом? Легше. У мене теж трохи легше. Але буквально недавно ще не було світла шістнадцять годин. Прикиньте, шістнадцять годин. Не знаю, у кожного є в оточенні така людина, яка каже, ну нема світла, трахайтесь. Я просто в такі випадки завжди відповідаю: дякую, мам, за пораду, да. Ми самі розберемось. Ну, а по-друге, ну окей, зайнявся сексом. А що решту п'ятнадцять годин п'ятдесят сім хвилин робить? Грати в Еліас, блін, я не знаю. Мене вже задовбав просто цей Еліас. Просто я оце е, займайтесь сексом чую вже третій рік, розумієте? Карантин, займайтесь сексом, нема світла, займайтесь сексом. Я не знаю, на що сподіваються ці люди, які мені це радять, на те, що моя родина буде виглядати як родина з фотографій тисяча дев'ятсот двадцятих років. Дружина, дванадцять дітей, і я в центрі сиджу з сумним їбалом. Зато натрахався. Ні, мені, е, мені достатньо однієї дитини, розумієте? До речі, ми з дружиною одружились в дуже ранньому віці, в дуже ранньому віці. А у нас в суспільстві є така думка, що якщо люди одружились рано, то це значить по зальоту. Але це не так, тому що ми з нею планували. Ми планували, що у нас після весілля рівно через чотири місяці з'явиться дитина. Так і вийшло. Я дуже добре пам'ятаю той час. Вагітність, пологи – це був дуже складний час, особливо для неї. Тому що, ну, взяти пологи, наприклад, да, взяти пологи. Із жінки виходить інша людина. А деяким чоловікам навіть страшно на це дивитись. Ну, якщо чесно, я теж не був присутній на пологах своєї дружини, просто так зівпало. Я в той момент був у відрядженні в другому місті. Я працював сикуном.
До речі, дуже символічно, що я був в місті пологи, і у моєї дружини розпочались пологи, прикиньте. Я тепер на всяк випадок ніколи в жовті води не поїду. Їй це, я думаю, не потрібно. Не знаю, пологи досить складний процес. Досить складний процес, і мене дивує, що деякі люди хочуть його знімати на відео. Просто дивіться, народ, ми всі з вами з'являємося на цей світ однаково. Не буде якоїсь несподіванки, ефекта вау, що потім переглядати відео, а там із вагіни конфеті вилітає просто, да? І пацан через кувирок, як спецназовець, випригує. Surprise, motherfucker! Не буде такого. Ще окей, якщо хочеш знімати цей процес на відео, зараз з цим набагато легше, тому що є телефони, айфони. Ну, ти можеш особисто зняти піздатий рілс. Або бумеранг, як дитина вилазе, залазе, вилазе, залазе, знаєте. Ну, а раніше як знімали пологи? Чоловік в істериці бігає по родзалу за такою камерою, наче він оператор один плюс один. Не хватало ще Наталі Мосійчук в кадрі. Що вона така, ага, ми ведемо прямий репортаж з місця, де ось ось з'явиться Сергійко, ми вже готові брати інтерв'ю. Сергійко! І потім вона стоїть на перекурі і така, господі, в яку тільки пизду не залізеш, щоб зняти цікавий матеріал. Я ще недавно помітив, що, знаєте, абсолютно в усіх барбершопах, абсолютно в усіх барбершопах таке освітлення, що ти отак дивишся на себе в дзеркало і думаєш, оце в мене обличчя пойобане. Тому що видно кожну тріщинку, просто кожен прищик, кожну морщинку. Я коли сиджу на стрижці в барбершопі перед дзеркалом, я взагалі не про зачіску думаю. Я про пластичну операцію замислююсь. Мені, мені хочеться сказати своєму майстру: Валер, ти коли будеш мені чолку обрізати, хуйни заодно мішки під очима, а то ж неможливо просто так жити. А як взагалі народ ходите в тренажерний зал? Хто ходить, поаплодуйте, будь ласка, хто там бував, буває. Я теж ходжу і, знаєте, мене там дуже сильно бісять оці занадто активні тренери, які завжди всім кажуть, ну що ти став? Ну давай, работаем, работаем. А мужик просто прийшов воду в кулері поміняти. Колись бачили доставника води, який присідає з бутилем Аляски? Ну це дуже дивно. Чи мене лякають оці занадто гучні люди, які навішують блинів на штангу, присідають і потім криком відштовхуються від землі просто. Особливо лякає, коли так роблять дівчата, які проходять шлях трансформації з жінки в дублери Дуейна Джонсона. Ви бачили цих бодібілдерів справжніх? Це ж просто скала, ну. Я одного разу займався поруч з такою бодібілдершою, хтось крикнув: «Лариса, йди сюди», я подивився на неї, потім на себе і думаю, блін, а може це я Лариса?
Може, це мене кличуть. Ще мене, знаєте, дивують люди, які бігають в тренажерних залах на біговій доріжці і дивляться якісь відео. Ну, знаєте, він заходить на доріжку, так кладе телефон, запускає серіал «Друзі», ти в нього запитуєш, скільки буде зайнята доріжка, він каже, десять сезонів. Але не всі дивляться розважальний контент. Деякі дивляться прям мотивуючі відеоролики про справжніх бігунів. Я одного разу бачив, як чувак бігав на доріжці і дивився відео, як Янукович зйобує з України. Я думаю, ти до змагань готуєшся, чувак, да? Ти прям серйозна підготовка. Просто, ну, люди на бігових доріжках – це ж оці хом'яки, які бігають в колесі, да? Все по кругу просто. Я думаю, ти щас тут здохнеш. Де нам таку велику коробку для взуття шукати, я не знаю. Я не люблю біг, чесно, я не люблю біг. Хоча кажуть, що біг – це найкращий спосіб привести своє тіло до форми, але я не люблю. Я коли біжу, мій мозок перші п'ять хвилин такий: де, чувак, нахуй живіт, нахуй обвищі сіськи, ми ще покажемо цьому світу ідеальне тіло. А через п'ять хвилин такий: Максим, просто купи джинси на два розміри більше. Навіщо ти задовбуєш? Йди додому, тебе там чекає дружина. І еклери. Да, я ще зараз біля Русанівки живу, і там прям дуже багато бігунів, реально дуже багато. Я виходжу з сином погуляти, на вулиці мінус десять, а він пиздує. Я думаю, ну тобі взагалі нехер делать, да, ну? Просто єдине, що б мене змусило бігти в мінус десять, це б якщо в кінцевій точці моєї пробіжки було мінус п'ять, розумієте? От тоді б я побіг, реально тоді б я побіг. Вони ще бігають в повній екіпіровці, просто яскрава шапка, крута спортивна кофта, лосіни, якісь там шорти, класні кросівки. Воно все нове аж блистить. Я просто коли бігав, я бігав в такому одязі, який навіть соромно закинути в скрині для збору речей, які на вулиці стоять. Я, я коли повз бомжа пробігав, він мені хотів свою дубльонку віддати, реально. Я не знаю, я, я раніше реально намагався бігати, але потім в мене дуже сильно розболілось коліно, і в мене є друг, він лікар, він мені каже, що я просто неправильно бігаю. Ну, він мені так каже: Максим, а нахуй ти на колінах бігаєш? Бог дав тобі стопу, Максим. Да, як ви зрозуміли, мій друг закінчив медичний на факультеті приколів, да, з червоним дипломом. Блін, але найбільше я ненавиджу в тренажерних залах чоловічі роздягальні, тому що я себе там відчуваю, наче на кастингі фільму «Термінатор». Просто реально. Навколо мене ходять голі качки, знаєте, це «Мені нужна твоя одежда». І я стою, чекаю, коли мене позвуть на проби Сари Коннор просто серед них. Просто більше всього бісить в чоловічих роздягальнях, що там пісюн треба показувати, да, розумієте? Ну, не, як треба, не те, що в правилах відвідування. Да, в правилах відвідування тренажерного залу написано форма, зміни взуття і обов'язково покажи пісюн. Ні.
Просто, просто оце оточення змушує це робити, тому що вони, вони всі там його показують, розумієте? Ну, ця падлюка може роздітися до гола біля своєї шафи, з голим членом ще півгодини всім розповідає, скільки він сьогодні на груди взяв, блін. І тому я теж показую. Але я роблю це дуже швидко, як флеш, знаєте, я скидаю труси, обмотуюсь рушником, іду в душ, виходжу із душа обмотаний рушником, підходжу до шафи, надягаю труси. Це моя схема. А ці ж королі, ви бачили, він виходить з душової, у нього все болтається, в тому числі рушник, який висить на плечі, блядь, ну. І вони взагалі нікуди не спішать, вони йдуть по роздягальні, на шляху своєму можуть ще зупинитись з кимось, попиздіть, типу, здоров, чувак, бачив мій гриф? На, дивись. Потім підійдуть до своєї шафи, щось там почнуть довго коперсатись, наче шукають місце, куди можна приткнути свій член. Але найголовніша моя біль в тому, що коли такі персонажі проходять повз мене, я чомусь завжди зашнуровую кросівки. І біля мого носа просто маятник долі проноситься отак. Є такий вислів «хуй до носа прикинуть». Я впевнений, він з'явився в чоловічих роздягальнях. Сто відсотків. Да, і наостанок я впевнився, що, вкотре впевнився, що ніколи не можна судити про людину по першому ж враженню. Тому що я йшов по вулиці, повз мене проходила жінка з дитиною, ну, мати з дитиною, і жінка така комусь по телефону, які, блядь, до мене претензії, нахуй. Я думаю, фу, яка погана мати, ну, матюкається при дитині. А потім думаю, але ж вона робить це українською. Яка гарна матуся! Привчає дитину любити змалечку рідну мову, вчить любити свою країну. Головне тільки, щоб коли ця дитина не виросла, вона не казала «Україна понад усе, нахуй». До мене на цьому все, народ. Дякую вам, ви прекрасна публіка.